Сьогодні ми поговоримо про тему, яка стосується кожного з нас, про контрацепцію. Поговоримо про те, чому презервативи рвуться і як обрати свій ідеальний. Розмова сьогодні з сексологиною Мариною Гавенко. Розпочнімо з того, наскільки небезпечний загалом незахищений секс і які є ризики.
Незахищений секс. Почнемо з того, для чому він відбувається і в яких випадках він може відбуватися. Якщо люди пройшли медичне обстеження, вони їм дали там довідки або там сказали результати, те, що вони здорові, в них немає ніяких захворювань, що передаються статевим життям, вони можуть жити не з статевим життям незахищеним у випадках, якщо вони також планують свою вагітність. Якщо ми говоримо про небезпеки, які можуть бути, це найбільші небезпеки – це захворювання, які передаються статевим шляхом, а також небажана вагітність, яка може настати, люди до цього не готові, ну і, власне, і все.
Але чому ж люди все-таки йдуть на цей крок? Це більше про необізнаність чи про якийсь адреналін?
Тут є сукупність різних факторів, психоемоційно, соціальних, біологічних, які хочеш. По-перше, це може бути маніпуляція, звичайно, зі сторони чоловіків. Я нічого не відчуваю, мені там неприємно, я хочу більше там отримати тактильності і так далі. Це проста маніпуляція, тому що є презервативи, які мають дуже вони тонесенькі, і вони повністю там soft skin називається, вони повністю передають всі відчуття, необізнаність. І плюс до того, що ну тут навіть не страх купувати їх, неможливість, низький соціальний рівень, коли, наприклад, там, грубо кажучи, підлітку дають кошти, і він замість того, щоб їх там піти і купити, витратити, купити презервативи, там купує пиво. І, на жаль, таке буває, особливо у там малесеньких містечках, селах, там, де, по-перше, немає статевої освіти, де не говорять про всі небезпеки і ризики, які бувають. І вони, ну, типу, роблять ось так, тому що емоції для них важливіші. І зробити це десь там в пориві там після прогулянки або там після якогось там романтичного вечора, їм здається, це прикольно, типу, я встигну, <laughs> що зазвичай це неперервний статевий акт, він абсолютно ніяк не, не доведений науковцями, і там є дуже великий ризик саме отримання небажаної вагітності, більше вісімдесят відсотків.
Які існують ще види контрацепції, окрім екстреної?
Бар'єрна контрацепція – це презервативи і латексні серветки для орального сексу. В нас є гормональна контрацепція і в нас є внутрішньоматкові спіралі. Всі решта, окрім бар'єрної контрацепції, назначає лікар. Ми не займаємося самолікуванням, тому що в кожного свій стан, тільки до лікаря. Лікар визначає, який краще буде для цієї жінки метод, і призначає. Хоча зараз науковці довели медикаментозну контрацепцію для чоловіків. Тобто не там фізично, да, хірургічно, коли там робили перерізання, а саме медикаментозну. І що дуже дивно, що воно не впливає на їхній гормональний фон. І вони, якщо захочуть, то вони потім можуть відмінити їх і народжувати, ну, типу, займатися сексом для продовження роду і мати дітей. А жіночі контрацептиви медикаментозні, вони всі є досить таки, впливають на гормональний фон.
Цікаво. Ну і відповідно, аби навіть чоловіки приймали ці контрацептиви, все одно треба консультація лікаря і самолікуванням займатися не можна.
Звичайно. Звичайно, це тільки лі-, ну, в нас ще їх і не так десь є, це в більшості там за кордоном е, почали поширюватись. Поки до нас дійде, то ну, я думаю, що лікарі теж прийдуть до, до цієї думки.
Чи правда, що презервативи рвуться, чи це все ж таки міф, оскільки люди неправильно дотримуються там терміну зберігання?
Певний відсоток браку виробництва все ж таки є, тобто це до одного відсотку, і це є нормально. Наприклад, там один презерватив на партію там на тисячу штук, те, що він порветься, те, що він буде бракований, це є в нормі, і, власне, виробники там вони всі і вказують, що може бути така штука. Це дуже рідко відбувається. Зазвичай, чому рвуться презервативи? В першу чергу, неправильно підібраний розмір. Презервативи мають розміри, і це є дуже важливо, тому що якщо статевий пеніс у нас є досить широкий, то класичний презерватив на нього просто не налізе. Типу, і він буде, ну, скажімо так, тріщати, да, там, і під час самих фрикцій, під час статевого акту буде тертя, і, відповідно, є високий ризик того, що він е, лопне. Чому ще може порватися презерватив? Коли не використовується лубрикант. Коли, наприклад, жінка, ми зараз так зайдемо в сексологію, коли жінка не готова, не хоче, в неї мало виділяється природні змазки, і там все сухо, і жінці неприємно, і презерватив може, маленькі будуть мікротріщини, що є великим ризиком до того, що він лопне. Дуже сильні фрикції, <laughs> дуже такий бурхливий статевий акт, він теж може якби статися так. Плюс терміни придатності обов'язково перевіряємо, і важливо, в яких умовах зберігалися. Із тих випадків, що я знаю, наприклад, там, що в мене купували презервативи, лише от за два роки один випадок, що мені написали, що порвався. І я запитала, які були умови, але там, ну, типу, там був такий статевий акт досить <laughs> красивий, ну, типу, що там, ну, не порватись не було варіантів. Типу, якщо дуже сильно активні дії, то є ризик того, що, що він порветься.
Ну і в нас же ж є несумісність деяких презервативів і лубрикантів, правда?
Звичайно, не можна презервативи з олійними лубрикантами. Їх і мало, і використовують їх не дуже багато, але все ж таки хтось, ну, типу, береться. Не всі силіконові лубриканти сумісні з презервативами. Водні лубриканти сумісні з усіма презервативами, і це є супер окей.
Проговоримо ще різницю між аптечними презервативами і е, тими, які можна купити в секшопі. От у нас тут є різні види.
Із аптечних, по-перше, В аптеці є їх досить мала кількість. І зазвичай вони, типу, всі стандартні, скажімо так, сильної різниці, наприклад, в самому виробі немає. Є різниця в тому лубриканті, в якому він плаває. Зазвичай ці мастила, в яких знаходяться лубриканти, вони є досить низької якості і можуть бути таким спусковим механізмом для різних захворювань. Коли кажуть, що ой, я користувався чи користувалась презервативами з аптеки і в мене там вийшла молочниця, насправді це не презервативи винні в тому, що вийшла молочниця. Винне те, що вона вже була, а неякісний склад цього мастила просто став таким тригерним шляхом того, що воно вже нарешті все вилізло. Купили люди презервативи, да? В них там треба швидко відкрити.
Треба швидко відкрити.
Як? Ну от як можна їх швидко відкрити, господи? Якщо тут, ну типу, і все, і ти вже <laughs> можеш собі взяти, то тут зараза зубами гризе його. Знову ж, не можна, щоб, от правильне зберігання навіть вдома, не можна, щоб презервативи там були на сонячному світлі, не можна їх носити десь там з ключами, з якимись там гострими предметами, тому що в гаманці не можна, тому що маленький, ну, маленьке подразнення і все, і він може вже бути не окей, і є великий ризик того, що він порветься.
Кажуть, в гаманці не можна.
От це неправильне ще зберігання в домашніх умовах. Що важливо знати по презервативах? Те, що вони мають розміри. В аптеках, от, наприклад, Контекс є два розміри. Стандартний і збільшений. І збільшений він не завжди буде підходити для чоловіків, в яких там реально може бути широкий пеніс. І вони, типу, купують, їм некомфортно, їм перетискає, їм болить, їм зовсім незручно, і вони, та я буду краще без. І ти такий, знайди ж краще, ну, типу, є нормальні презервативи, підбери по своєму розміру і, типу, займайся сексом в презервативах. Ні, я буду без, мені не підходить, мені некомфортно, мені тисне. Ну, от що, власне, і тисне. Що є в цих всіх стандартних коробочках? Є три презервативи. Тут е, важливо термін придатності, е, пише, до якого часу е, він, і, власне, сам презерватив. Вони дуже, дуже
Дуже так собі.
і воняють. <laughs> Латекс в більшості, сам презерватив, латекс в більшості, він є майже скрізь однаковий. Тут ми бачимо перше те, що дуже мало змазки.
Мгм.
Тобто обов'язково треба брати ще лубрикант для того, аби було комфортно, аби було менше тертя і для того, щоб, відповідно, він не, не тріснув, ну і був добрий захист. Потрібно правильно одягати. Ми тут от в кінці бачимо, що він взагалі сухенький-сухенький, тобто презерватив одягається якби повністю до, по основі члена. Тут зовсім його немає. Ну, типу, от вам і різниця в тому, що які вони бувають. Якщо, наприклад, там брати по міцності, ну, Ну, типу, вроді би окей, да, якщо його так розтягувати. Зрозуміло, що ми його там так не будемо розтягувати на, на цьому. Навіть якщо одягнути на руку, ну, типу, що він може бути, враховуючи, що в мене тут є нігті, які гостренькі, типу, окей. Обов'язково є ось цей пиптик для того, аби еякулят виходив. Типу, вроді би все нормально, але по відгуках, ну, типу, некомфортно, може бути печіння після статевого акту, може ще якийсь там дискомфорт. І буває, це рідкі випадки, але все ж таки бувають алергія на латекс. Як воно проявляється? Якщо після статевого акту ви розумієте, що у вас є свербіж, почервоніння, вам дискомфортно, можуть виникати пухирці, це як і в чоловіка, так і в жінки. Там після того, наприклад, там воно десь зійшло і немає, і знову після статевого акту виникає, це є алергія на латекс. Можна поздавати аналізи і можна, наприклад, там подивитися. І знову ж таки, у мене алергія на латекс, і я буду без. Нічого подобного, <laughs> ніфігашечки, не ведіться на цю фігню. Є безлатексні презервативи. Безлатексні презервативи, наприклад, бренду Skin, вони доступні в усіх секшопах. На жаль, в аптеках їх немає.
І от ще одна проблема.
Да, типу, там є дуже маленький вибір. От так само, типу, і ось цей Дюрекс. Хоча кажуть, що Дюрекс дуже класні, і, будь ласка, ви можете їх використовувати. Вони всі мають однакові ці.
А, до речі, про відкриття. Кажуть, що не можна зубами відкривати.
Не можна. Будь-яким чимось гострим те, що може пошкодити презерватив, не можна. Як одягати? Давайте все ж таки покажемо. Помилки, які використовуються. Коли ми дістаємо презерватив, ми відразу бачимо ось цей пиптичок, куди має сходити еякулят, і, власне, в яку сторону він розгортається. Якщо темно, щось там не побачили і, і так далі, і одягнули спочатку ось так, а потім ой, щось він не розкручується, і міняємо, то ми його вже викидаємо. Ми його не використовуємо. Це одноразові засоби контрацепції, тому що вже є ризик того, по-перше, що якщо є якась хвороба, то вона вже тут, і ви потім її наверх і передаєте партнерці. Якщо були на самому члені вже там якби трішечки було там якось мастила там природних і так далі, то є можливість того, що ці сперматозоїди, вони вже десь там один-два можуть бути. Як одягаємо? Тобто ми беремо, затискаємо ось тут, виносимо, щоб у нас не було ніякого повітря, і одним рухом на низ. Все. Для чого потрібно це? Для того, що коли чоловік оргазмує, він, в нього виділяється еякулят, для того, щоб в нього був оцей клапан, мішечок, щоб воно там зберігалося. Ну, як видно, тут теж якби він не має, не має нічого. Хоча, ну, вони, як на мене, сильно не відрізняються. До речі, як знімати? Давайте покажемо. Е, коли еякулят у нас всередині, правильне знімання, воно також є досить важливим, щоб не там не отак тягнути і потім по всіх стінах воно полетіло. Тобто ми знімаємо, можна двома руками, можна однією, І ось так акуратно, ось так повністю, і в нас уходить. Для того, щоб воно, типу, все тут залишилося, ніде нікуди нічого не передалося.
До речі, існують ще жіночі презервативи, і вони ж зовсім по-іншому використовуються, не так, як чоловічі.
Звісно, в нас тут є одненький представлений. Насправді вони мало користуються попитом, бо така собі <laughs> картина, якщо чесно. Він більший набагато, да, якщо в нас презерватив стандартний, який на, налазить на член, то жіночий презерватив ми всередину вагіни е, засовуємо. Він має два кілечка. То більше і менше. Ось така в нас є історія. Менше кілечко, воно у нас гнучке.
Воно з гуми, певно, так?
Да. Ми його засовуємо всередину. Більше кілечко у нас воно тверденьке, воно прикриває і вхід, і статеві губи. Ну, якби має трошечки більший захист. Наприклад, там, якщо є лобкові воші, то вони, наприклад, не, не передадуться, да, бо вони ось тут. Воно більше має е, захист. І, власне, чоловік потім ось так заходить. Виглядає воно, ну, так собі, насправді. І ну, дуже незручно його, власне, саме використовувати. І жінки такі, типу, та, ну, ні. І вони...
Простіше звичайні, так?
Да, ну, по-перше, їх і не знайдеш ніде. І навіть не в усіх секшопах вони є. Ну, тобто, ще їх треба пошукати. І в той час, як презервативи доступні скрізь, це є більш доступний метод. Можна використовувати, можна спробувати, як мінімум, як воно, як воно працює, чи воно зручно, чи незручно. Тобто, в нас та є одна сторона закрита, і, відповідно, ми будемо знати, що є. Ну, цей пахне вже поприємніше, до речі.
Угу. Не такий різкий запах.
І тут, да, і тут на основі, ось тут більше лубриканту, хоча тут зовсім маленько, і, наприклад, якщо буде введення, буде досить...
Складно.
Да. А ще не забуваємо, що є певні проби, такі як вагінізм, коли досить болюче може бути проникнення, ну, типу, він взагалі не, не, не підійде. То якщо є якісь там психологічні навіть там проблеми, які не дають цього такого більш доступу, то може бути тяжко. Ще є дуже важливо по презервативах те, що вони мають розміри. Те, що я говорила, оце, ну, типу, скажімо так, стандартний розмір, да, якщо ми візьмемо е, презерватив, ось це безлатексний.
А він навіть трошки якийсь прозоріс, прозоріший.
Ну, на основі його теж досить мало. Використовувати лубриканти обов'язково. На водній основі, самі стандартні базові, якщо є якісь проблеми в жінок, якщо є сильна чутливість, тоді можна проконсультуватися з продавцем і обрати, є дуже класний бренд Pure. В них є серія Med, власне, на жінок націлена для того, якщо є якісь там певні проблеми.
Боже, як він пахне!
Угу.
Ну, типу,
Запах дуже відрізняється.
да, він при... І він досить він приємніший набагато. От якщо його попробувати, він такий досить, хоча це, ну, типа, саме стандартний оригінальний, бо є ще тонші, він досить, він досить приємний. Це є стандартний розмір. Він налізе на ось такий член, можливо, там на чуть-чуть ширший, також буде окей, він не буде тиснути, буде триматися. Дуже важливо для того, щоб він не спадав нікуди, не сильно тиснув, не був завеликим, тому що у нас хлопці інколи люблять трошечки прикрасити і взяти два ікс ель, коли є стандарт, а потім вони, ой, а він зліз. Бренд One дуже поширений в нас в Україні, це американський бренд. Вони раніше от, ну, мали тільки ось такі звичайні розміри стандартні, потім почали робити також на різну, на різну ширину, і вони зробили дуже класно.
Угу.
Окрім того, що є різна ширина, ось тут там більш видно, є різна ширина, є різна довжина. І типу кожен може для себе обрати, да, той розмір, який йому найкраще підходить, і він тоді вже не буде там паритися, де що взяти. Якщо хлопці не знають, який розмір собі відразу обрати, вони можуть замовити ось такі три презервативи малесеньких, просто три штучки, де є різні розміри, три різних розміри.
І підібрати, який їм підійде.
І підібрати, да, для себе, який краще підійде. Тут уже там було ще два. <laughs> Це такий виставковий.
Угу.
І це найбільший розмір. Наприклад, якщо ми зараз візьмемо найбільший, да, і подивимось, тобто тут є типа три найбільших, найширших, скажімо так. Тому що, якщо тут подивитись, то є менші, це типу там як стандартні більш-менш, і є вже збільшеного е, розміру. Кожен для себе обирає, і тут, що важливо, тут е, пише, які вони. І типу підібрав, окей, не злазить, все супер. Для того, щоб, якщо, наприклад, не підходить, є лінійка.
Угу.
Смішно, да? Типа, <laughs> ну, але, наприклад, ось це тут є довжина. Ми міряємо від довжини, типу, який розмір от у нас там статевого члена по довжині, і ми можемо собі обрати. І є ширина, і ось тут у нас є ширина. Ми прикладаємо, і ось тут бачимо, що у нас п'ятдесят третій розмір. Типу, і ми такі, ми вже знаємо, ми його прикладаємо там на найбільш товщому місці, де є, там ми бачимо розмір, такий, окей, все, я собі зафіксував, у мене є п'ятдесят третій розмір, це якраз золота середина, стандарт, де всі ось такі презервативи цілком підходять, і він тоді може не паритися взагалі, там шукати якісь собі більші. Більше париться ті, в кого там ширший статевий член, і вони такі, а той не налазить, а той не підходить, а, а той, типу, на руку то він налізе, да, ти його можеш розкрити, але на статевий член для того, щоб правильно його одягнути, він уже не підходить. Якщо ми неправильно обираємо презерватив, ми вирішили трошечки пантанутися і взяти собі більший розмір. Що буде відбуватися?
Угу. Він просто злізе.
Да. Якщо у нас будуть інтенсивні фрикції, будуть рухатись, він просто загубиться. По-перше, він не тримається при основі. Типу, він вже буде злазити. По-друге, якщо буде еякуляція і він навіть не злізе, ось тут це, ну, типу, воно може все витікти. І, ну, в більшості випадків він просто десь там загубиться у вагіні, потім вони будуть його довго шукати, а це відразу ризики передачі захворювань, які передаються статевим шляхом, і плюс е, небажана вагітність.
Небажана вагітність.
І ти такий, типу, добрий день, приїхали. Тому дуже важливо підбирати по розміру, не там пробувати, ой, я хочу собі такий, я куплю в аптеці <clears throat> два ікс ель, і типу, щоби пантанутися, що в мене там великий статевий член. Коли ми говоримо про здоров'я, тут про якісь там, ну, такі штучки мова взагалі абсолютно не йде.
А давайте спробуємо е, на міцність один ван і оцей контекст також найбільший. О, і він дуже-дуже сухенький, прям,
Да, а тут прям багато було.
прям як рукавички медичні.
Да, да, да. Це в нас не потовщені, вони не є супер тонкі, і вони не є, от ось ці вони, типу, більш міцніші, тому що є різні, ну, є різновиди, і є там прям стронг, які досить, да, в них, можливо, чутливість буде не така, але якщо от людина дуже переживає, то, то краще такі використовувати.
Угу. Угу. Ну, по довжині ніби...
Ну, якщо ні.
А, ну от. Про що була і мова? <laughs> І це ми навіть не розтягували його в ширину, це просто...
Да, це, це просто в довжину.
Так.
Ну, вони, звісно, да, вони на статевому члені, ми його так не розтягнемо, але під час, під час статевого акту може відбутися всяка штучка. Ну, це вже я взяла. Ну, він більш не тягнеться, але і не рветься.
Mm-hmm. Бачимо різницю.
Угу. Що в нас ще є? Е, окрім, ну, типу, стандартних, є потовщені, які мають більш міцнішу структуру, і вони не рвуться. Хоча, якщо постаратися, <laughs> то будь-що може порватися. І є досить тонесенькі. Це для тих, хто я нічого не відчуваю, я там не хочу і так далі. Можна використовувати тоненькі. Знову ж таки, якщо безлатексні є скін, в One теж є, є ребристі, є досить багато різновидів презервативів. Є ребристі, є зі смаком для орального сексу, тому що оральний секс він також має бути захищеним, тому що це в першу чергу теж вся слизова і воно все передається. Да, вагітності не буде, але захворювань, герпес просто отак, як миленький, туди-сюди перебігає. Є бренди більш преміальні бренди, є, наприклад, Лело, вони теж рахуються досить такими крутими.
Вони спеціалізуються.
Хоча смердить, звісно. От, наприклад, Лело, це є стандартний, є, от в них до, досить маленька лінійка саме в виборі презервативів. Є стандартний і є чуть-чуть потовщений, типу більший. Все. Ну, типу, більше немає. Бо якогось такого великого вибору для того, щоб хтось міг для себе підібрати, то такого немає. Вони йдуть, типу, як гіпоалергенні, тобто вони латексні, але є гіпоалергенними. На вигляд, о, вони навіть такі, як соті.
Угу.
Вони мають рельєфність. Ті, хто любить зробити собі лухарі побачення, <laughs> можуть зробити. Хоча теж ж таки лубриканту досить, досить мало, важливо використовувати лубрикант. Є кольорові. Кольорові, ну це є навіть ті, які світяться. Це не буде мед джедая, звісно, їх там потрібно, там, щоб вони побули на світлі.
На сонечку.
Ні, на, на, на світлі, ну, типу на звичайному світлі, і тоді вже можна використовувати. Вони будуть світитися там певний якийсь період. Щоб це було якась там додаткова функція захисту, ні. Це просто візуальний вигляд. Якщо брати, наприклад, у нас буде чорний. Якщо брати для орального сексу, то є з ароматизаторами. Вони на смак ніякі, в них просто є запах.
Запах.
Да. Вони також є різних кольорів, там з бананчиком, з полуничкою, ментоловою і так далі можна використовувати. Це більш приємніше, і я всіх закликаю, якщо ви не в стосунках, якщо ви не були у лікарів, якщо ви не перевірялися на інфекції, що передаються статевим шляхом, обов'язково, будь ласка, захищайтеся, і оральний секс він також має бути захищеним. Це сто відсотків. Якщо у нас для чоловіків є презервативи, да, для орального, для жінок є ось такі серветочки.
Так. Для жінок.
Це може виглядати як дуже щось незрозуміле, але краще, щоб це було незрозуміле, аніж потім ходити з ВІЛ, як мінімум, чи там вірусом папіломи людини. Це є ось така серветочка, вона є латексна, вона пахне виноградинкою, досить приємно пахне.
Угу.
Вона є досить широка. Тобто, ось цю серветочку ми кладемо на вульву, і коли чоловік хоче зробити оральні ласки, то він, відповідно, через серветочку робить.
Через серветку.
Воно буде ті самі відчуття, особливо якщо ще додати лубрикант, наприклад, той самий їстівний, щоб йому було трошечки приємніше, то воно буде досить прикольно. Воно покриває велику площу, велику територію, що повністю унеможливлює того, щоб передалась будь-яка інфекція. І про анілінгус, якщо ми говоримо, то він так само, ну, типу, можна зробити ось так, покрити велику собі територію і, будь ласочка, щоб все було захищено. Не використовуйте два презервативи, тому що, ну, типу, щоб було ну, типу, більш безпечніше. Ні, між собою матеріал буде тертися і буде, будуть мікротріщини. Там є більший ризик якогось захворювання.
Не використовуйте якісь медичні рукавички, якісь пакетики, ну, будь-що, що не призначено, не потрібно його використовувати. Якщо, наприклад, немає серветки, є презерватив, можна зробити, тут окей, типу, питань немає. Якщо є серветка, використовуємо серветку. Якщо чоловік каже, та фу, я таке не буду робити, ну, йди попий чаю. Іди попий чаю, і буде, і, і буде все, все нормально. І всі будуть задоволені, ніхто не буде хворий.
Головне здоров'я.
Да, головне здоров'я, головне захист, головне безпека, бо це є наше все. Статистика показує досить нехорошу тенденцію і те, що на липень дві тисячі двадцять п'ятого року п'ятсот тридцять нових захворювань ВІЛ були отримані внаслідок незахищеного статевого акту. Коли тільки, щось там, здається, шістдесят від, типу, від ін'єкцій, від тих, хто вживає наркотичні засоби. Робимо висновки. І наразі, враховуючи повномасштабне вторгнення, те, що в нас йдуть військові дії, те, що є сексуальне насильство, спричинене війною, досить великий ризик зараз захворювання, і Україна має епідемію захворюваності ВІЛ постійно, ну, типу, кожного дня це тако десь двадцять три людини. Діагностується новий. Тому важливо проходити діагностування, перевірочку і так далі.
Не забувати піклуватись про своє здоров'я.
Не
Норм чи стрьом використовувати два презервативи одночасно для більшої безпеки.
Стрьом.
Норм чи стрьом надягати презерватив у темряві на дотик.
В принципі, норм, якщо спочатку перевірив, що де, і ти знаєш, як правильно його одягати.
Норм чи стрьом зберігати презерватив у гаманці кілька місяців.
Е, стрьом.
Норм чи стрьом купувати найдешевші презервативи в аптеці.
Стрьом. Є великий ризик того, що вони будуть неякісні, вони порвуться. Фу. Коротше.
Перерваний статевий акт як метод контрацепції. Норм чи стрьом.
Стрьом.
Норм чи стрьом використовувати вазелін чи олію замість лубриканту.
Стрьом великий, будь ласка, ні, тільки спеціалізовані засоби, які для цього призначені. Олія взагалі несумісна з латексом і, ну, типу, є великий ризик пошкодження. І для мікло, для мікрофлори. В смислі вазелін? Ну, ні, ні, ні. <laughs>
Норм чи стрьом перевіряти міцність презерватива, розтягуючи його руками до максимуму.
Якщо він далі не буде використовуватись, норм. Якщо ви хочете перевірити, а потім одягати, ні.
Норм чи стрьом відкривати презерватив зубами.
Стрьом.
Норм чи стрьом використовувати презервативи у воді, в басейні, в душі або в морі.
Можна використовувати з лубрикантами на силіконовій основі, які сумісні з латексом, тому що в душі, наприклад, секс у душі, водний лубрикант, він змиється.
Силіконова основа, вона більш довготривала до цього всього. Важливо, щоб був, була безпека від різної травматизації, просто щоб ви не послизнулися, не впали. За це ще момент також пам'ятаємо. В морі взагалі, ну, типу, море, басейн, там, де є хлорка, там, де є сіль, там, де є якийсь пісочок і так далі, воно може, ну, типу, пошкодити сам латекс, може травмуватись. Ну, типу, кажуть, що можна, що це сильно романтично, там секс на пляжі, але, типу, пісок витягувати з вагіни не дуже романтично і отримати якісь, по-перше, ну, травматизацію фізичну, тому що це буде тертя дуже сильне, буде неприємно. По-друге, а захворювання, там є досить багато всяких, типу, ми не можемо покупатися, якщо ти води ковтнув, десь там нирнув неправильно, і ти вже в лікарні лежиш. А там досить така інтимна. В душі можна використовувати, от якщо хочете займатися сексом з водою, в душі, в ванні вдома використовуйте. В басейнах загального призначення, море, там риби живуть, майте совість. <laughs>
Дякуємо вам, що розказали і показали. Маємо надію, що це допоможе нашим глядачам, зокрема, в першу чергу дбати про своє здоров'я.
Дуже дякую за запрошення і в свою чергу хочу закликати, користуйтесь презервативами. Нехай у вас буде безпечний, комфортний і класний секс. І порада батькам, якщо у вас є діти-підлітки, візьміть маленьку якусь коробочку, покладіть туди презервативи і не рахуйте їх. Просто поповнюйте і не рахуйте. Підлітки також будуть займатися сексом, нехай займаються ним безпечно.
Тож пам'ятайте, що в першу чергу презервативи – це про вашу безпеку. І нехай наступного разу вони стануть частиною вашого задоволення, а не незручностей.